Ворскла за нового тренера Сергія Долганського провела перший матч на зборі в Туреччині. Полтавці з рахунком 3-0 обіграли азербайджанський Сабах. Голи забивали Перду та Феліпе та Степанюк. Дніпро-1 вийшов з відпустки та визначився із суперниками по спарингах на зборі в Туреччині. На цей момент календар товариських зустрічей має наступний вигляд: 25 січня – Штурм Австрія, 30 січня – Чорне море Болгарія, 2 лютого – Раков Польща, 6 лютого – Дечич Чорногорія, 10 лютого – Аркадах Туркменістан, 13 лютого суперник ще уточнюється та 16 лютого РФАШ Латвія. Мадридський Реал розгромив Барселону у фіналі Суперкубка Іспанії 2023-24 із рахунком 4-1. Голкіпер мадридців Андрій Лунін відіграв увесь матч. Це вже сьомий титул, який 24-річний українець завоював у складі мадридського клубу. Також в його активі перемоги в Лізі чемпіонів сезону 2021-22, чемпіонаті Іспанії 21-22, Кубку Іспанії 22-23, Суперкубку Європи 2022, клубному чемпіонату світу 2022 та Суперкубку Іспанії 2021-22. Українська асоціація футболу оголосила про проведення товариського матчу для олімпійської збірної України з футболу у рамках підготовки до Олімпіади 2024. Повідомляється, що 25 березня підопічні Руслана Ротаня зіграють з однолітками з Японії. Матч пройде у Фукуосі на стадіоні Мікуні Кітакюсю. Час початку гри буде повідомлено пізніше. Олімпійські ігри пройдуть з 26 липня по 11 серпня. Новим головним тренером Заглембє Сосновець стане Олександр Хацкевич. Про це повідомляє журналіст Пьотр Слонка. Деталі угоди не вказані. 50-річний спеціаліст раніше тренував Мінське «Динамо», збірну Білорусь Ю-18, Вітебськ, «Динамо Київ», другу та молодіжну команду киян, також збірну Білорусі та Ротор. Заглембє Сосновець займає останнє місце у першому дивізіоні Польщі. Юнацькі збірні України очолять нові тренери. Про це повідомляє «Тато таке». Головним тренером збірної України Ю-19 замість Олега Кузнєцова стане Дмитро Михайленко. Українська асоціація футболу не продовжила контракт із Кузнєцовим. У команді Ю-17 замість Володимира Єзерського, з яким також не було продовжено контракт, працюватиме тренер збірної Ю-18 Юрій Мороз. Команди Ю-18 та Ю-16 як самостійні колективи не існуватимуть. Гравці цього віку будуть прикріплені до старших збірних. Шахтар представив двох нових тренерів у штабі Маріно Пушича. Боснійцю тепер допомагатимуть тренер воротарів Раймонд Вандергоуф та фахівець із фізичної підготовки Ярно Девлісхауер. 60-річний нідерландець Вандергоуф працюватиме з Андрієм П'ятовим. Це перший тренер в історії донецького клубу, який ставав переможцем Ліги чемпіонів. 29-річний бельгієць Девлісхауер відповідатиме за фізичну підготовку команди.
14 січня Шахтар провів перше заняття на навчально-тренувальному зборі в турецькому Белеку. На ньому був присутній і буркінійський нападник Ласіна Траоре, який протягом останніх кількох місяців відновлювався від травми коліна. 23-річний форвард травмувався ще на самому початку сезону. До травми він встиг забити два голи в трьох матчах УПЛ. Гравець Ворскли Володимир Чесноков розповів про своє відновлення від травми та роботу на зборах у Туреччині. Цитата: «У Туреччині в Анталії все як завжди. 10 січня ввечері ми прибули сюди та провели вже кілька повноцінних тренувань. Слава Богу, відновився від травми. Усе більш-менш нормально. Зараз працюю. Це був рецидив старої травми і зараз я тренуюся у загальній групі», розповів Чесноков. Голкіпер Миная Олександр Кемкін продовжив контракт із клубом. Нова угода діє до завершення сезону 2024-25. Кемкін доєднався до Миная влітку 2021 року. 12 вересня 2022 року він дебютував у УПЛ у складі закарпатської команди. Це було у переможному виїзному матчі проти Інгульця. Нападник Гітіс Паулаускас став гравцем Колоса. Сторони підписали контракт на 2,5 роки. Є інформація, що Колос заплатив албанській Егнатії 300 тисяч євро за Паулаускаса. Це рекорд ковалівського клубу. Також албанський клуб матиме 10% з наступного трансферу. Зарплата гравця становитиме 200 тисяч євро на сезон. Гітіс був у системах Вільнюса ФМ, Жальгіріса та Вітіса. Професійну кар'єру він почав у Ритаряї, а з січня 2023 року грав за Егнатію. Забив 6 голів та віддав 5 асистів у 47 матчах. Також в його активі 2 забиті м'ячі в 11 зустрічах у складі збірної Литви. Буковина взяла в оренду захисника Олександрії Дениса Грикавенка. Контракт розрахований до 30 червня 2024 року. Інші деталі цієї угоди не вказані. 19-річний футболіст у поточному сезоні провів один матч за Олександрію, у якому відіграв 14 хвилин. Торіно оголосило про трансфер українського форварда Дем'яна Єсіна. Як повідомляє офіційний сайт туринського клубу, вони придбали права на 16-річного українця у польського Хутніка з Кракова. Сума трансферу не повідомляється. Єсін буде виступати за команду Торіно Ю-17. Єсін також може зіграти і правого, і лівого вінгера. До липня 2022 року нападник знаходився у структурі Колоса. В активі Дем'яна 3 матчі за збірну України Ю-16. Він син колишнього півзахисника Іллічівця та Ворскли Дмитра Єсіна. Колишній нападник Карпат-2 Денис Кожанов, який раніше оголосив про завершення кар'єри, виступатиме на аматорському рівні за Благу Юність із Івано-Франківської області. До цього він казав, що гратиме до зими, а потім зосередиться на роботи у тренерському штабі другої команди Карпат. Кожанов цього сезону забив 2 голи в 13 матчах за Карпати-2 у другій лізі. Кожанов виступав за Шахтар, Карпати, Маріуполь, Севастополь, Дачію, Верес, Волинь та Минай.
Захисник Хосе Ернандес залишив Олександрію. Клуб домовився з еквадорською Макарою про дострокове припинення договору оренди. Вона була розрахована до літа 2024 року. Ернандес став гравцем Олександрії у серпні 2023 року. За цей час він зіграв 274 хвилини у 5 матчах. Востаннє виходив на поле 1 жовтня 2023-го. Після цього переважно лишався в запасі. Півзахисник та капітан «Шахтаря» Тарас Степаненко продовжить контракт із клубом. Про це написав Ігор Бурбас. За його даними, нова угода буде розрахована ще на рік, тобто до кінця наступного сезону. Поточний контракт 34-річного капітана діє до кінця сезону. У поточній кампанії він провів 18 матчів та зробив один результативний пас. Півзахисник Сан-Паулу Талес Коста стане гравцем Полісся. Про це повідомляє Гол. Бразильський клуб погодився продати його за близько 1 мільйон євро. Більшу частину коштів отримають одразу. Футбольний клуб Куяба теж робила пропозицію, але перевагу віддали Поліссю. Його контракт з Сан-Паулу дійсний до кінця 2024 року. Це теж спонукало до продажу футболіста. Талес всю професійну кар'єру провів у Сан-Паулу. В його активі один гол та два асисти у 52 матчах. Також він виступав за збірні Бразилії Ю-16 та Ю-17. Вінгер Ворскли Ібрахім Кане перебуває у сфері інтересів Макабі Тель-Авів. Про це повідомляє Тато Таке. По завершенню минулого сезону Ібрагім підписав із Ворсклою новий контракт до 2027 року. Цього сезону 23-річний малієць взяв участь у 21 матчі в усіх турнірах. На його рахунку 3+2 за системою гол плюс пас. Грецький ПАОК зацікавлений у підписанні гравця донецького «Шахтаря» Олексія Кащука. Про це повідомляє грецька преса. За даними джерела, футболіст займає перше місце в трансферному списку команди. Тренерський штаб розглядає Олексія у якості гравця резерву. У цьому сезоні Кащук взяв участь у 12 поєдинках за гірників. На його рахунку 4 голи та 1 асист. Олександрія цікавиться центрбеком Васко да Гама Зе Вітором. Про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Український клуб начебто вже зробив офіційну пропозицію по 21-річному футболісту та чекає на відповідь. За першу команду він зіграв 12 матчів, починаючи із березня 2022 року. Трансфермаркт оцінює футболіста у 250 тисяч євро станом на грудень 2023-го. Чорноморець взимку може підписати вільним агентом вінгера Сергія М'якушка. Як повідомляє Спорт-Арена, 30-річний українець близький до переходу в одеський клуб. Після першої частини сезону УПЛ М'якушко покинув «Колос». Сторони не продовжили контракт. За ковалівську команду Сергій загалом відіграв 39 матчів з лютого 2022-го. Забив 2 голи та віддав 2 асисти. У поточній кампанії було 15 матчів без результативних дій.
Баварія зацікавлена у підписанні українського голкіпера Реала Андрія Луніна у наступному сезоні. Про це свідчить іспанське видання ОК Діаріо. Обговорення цього трансферу відбудеться під час перемовин щодо переходу лівого фулбека мюнхенців Альфонсо Девіса у Реал. При цьому джерело зазначає, що чинний контракт Луніна з мадридцями розрахований до літа 2025 року, а не до 24-го, як вказано у відкритих джерелах. Сам Андрій начебто не проти покинути команду. Також журналісти вкотре підтверджують свою попередню інформацію про інтерес Вільяреала, який має намір придбати воротаря взимку, що є неможливим через позицію вершкових. 25-річний українець також знаходиться у списку інших клубів Бундесліги та АПЛ. У Баварії ж продовжують пошуки наступника для Мануеля Нойера. У поточному сезоні Лунін провів вже 11 матчів. Ігор Харатін не провів жодного матчу за основну команду в цьому сезоні. Тренерський штаб Легії вирішив, що український півзахисник Ігор Харатін не тренуватиметься з основною командою. Його було переведено в дубль. Харатін гратиме за другу команду Легії до закінчення свого контракту у червні 2024-го. При цьому варшавський клуб готовий відпустити українця взимку, якщо отримає відповідну пропозицію. Ігор виступає за Легію з осені 2021 року. У цьому сезоні Харатін не провів жодного матчу за основну команду. У складі дубля Харатін виходив 8 разів на поле. Результативними діями не відзначився. Вінгер Жерсон Родрігес достроково залишив Сіваспор. Про це свідчать турецькі ЗМІ. Головний тренер команди після матчу із Галатасараєм, який завершився із рахунком 1-1, повідомив, що клуб залишили кілька футболістів. Фахівець не назвав прізвищ, але повідомив, що серед трьох футболістів, які пішли з Сіваспору, Жерсон. Він грав в оренді за турецьку команду із літа 2023-го. Угода була дійсна до кінця сезону. Права на нього належать «Динамо». Жерсон цього сезону забив 2 голи у 13 матчах. Корінтіанс оголосив, що півзахисник Шахтаря Майкон ще рік виступатиме за бразильську команду. Орендну угоду продовжено до 31 грудня 2024 року. Гірники отримають 500 тисяч євро. Була інформація, що бразильський клуб хотів пролонгувати співпрацю безплатно. У сезоні 2023 року Майкон забив 3 голи та зробив 4 асисти у 58 матчах. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Півзахисник збірної України та київського «Динамо» Віталій Буяльський може перейти до іншої команди у зимове трансферне вікно. Його послугами дуже активно цікавляться кілька закордонних клубів. Відома вже навіть умова, за якої «Динамо» продасть Буяльського. Про це повідомляє Туто Меркато.
Один із лідерів «Динамо» Віталій Буяльський має добрі шанси продовжити кар'єру в іншому клубі. Після 14 років в українській команді він може спробувати сили за кордоном. У послугах 31-річного футболіста зацікавлені римський Лаціо, Фіорентина та німецький РБ Лейпциг. При цьому німецька команда хоче досягти переговору українця вже найближчими тижнями, щоб закрити угоду по завершенню зимового трансферного вікна. Лейпциг вже готує запит до «Динамо» щодо трансферної вартості футболіста. Керівництво київського клубу хоче отримати за Буяльського щонайменше 4 мільйони євро. Якщо німці погодяться на цю умову, то трансфер стане можливим. У такому разі капітанська пов'язка перейде до Володимира Бражка. У сезоні 2023-24 Віталій Буяльський забив за «Динамо» 6 голів і зробив 5 результативних передач у 13 поєдинках.